Якщо не боїшся, давай краш-тест акумуляторної пили з лісовою породою деревини, може дуб або граб з діаметром не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Підписка і лайк з мене. Ну, якщо підписка і лайк, то я, в принципі, згоден. Давайте подивимось, що у нас тут виходить. тридцять три сантиметри. Ну, плюс-мінус. тридцять чотири. Коротше, це насправді задача з зірочкою, бо на нашій акумуляторній пилі <laughs> Бо на нашій акумуляторній пилі шина тридцять п'ять сантиметрів. Але я думаю, що у нас все вдасться. Для цікавості, я думаю, ми ще додамо секундомір, за скільки я це зроблю. Дуб, акумуляторна пила, поїхали.